заявок на отримання рукавів для зберігання зерна. Результати опубліковані Міністерством аграрної політики. Тож, я щиро вітаю усіх, хто буде мати можливість отримати ці рукава безкоштовно. Підприємство ресурс» є партнером ООН та у рамках тендеру одним із перших завіз рукава на територію України для допомоги фермерам. Після отримання рукавів треба дуже швидко провести роботу по пакуванню зерна в рукава, тому що на 2 листопад погода нас, на жаль, не радує, а на використанні рукава доведеться повернути. Власна техніка для пакування зерна є, на жаль, не у всіх підприємств. Саме тому підприємством, кого не має власної техніки для пакування зерна в рукава, треба звернутися та замовити таку послугу окремо. В нашого підприємства є достатня кількість техніки для того, щоб задовільнити всіх бажаючих. Музика. Тож не гаймо часу, працюємо разом задля перемоги. Слава Україні!